World of Tanks – це захоплююча гра, яка дозволяє вам відчути себе командиром танка. Щоб почати, вам потрібно виконати кілька простих кроків. Спочатку зайдіть на офіційний сайт World of Tanks. Зареєструйте обліковий запис, вказавши електронну пошту та пароль. Завантажте клієнт гри та встановіть його на свій комп'ютер. Після встановлення увійдіть до свого облікового запису та пройдіть навчання. Ознайомтеся з інтерфейсом гри. Ангар, магазин, дослідження, бойові місії, клани. Ангар – це місце для ваших танків. У магазині можна купувати нові танки та обладнання. У розділі дослідження ви відкриваєте нові танки та модулі. Бойові місії дають завдання та нагороди. Оберіть свій перший танк. Для початку краще обрати танк початкового рівня. Зверніть увагу на характеристики: вогнева міць, захист, швидкість, маневреність. Оберіть танк, що відповідає вашому стилю гри. Натисніть «Бій» та дочекайтеся завантаження. Керуйте танком за допомогою клавіатури та миші. Використовуйте укриття та тактичні прийоми, щоб вижити та перемогти. Координуйте дії з союзниками. Після бою отримуйте досвід та кредити. Досвід використовуйте для дослідження нових танків, кредити для купівлі. Розвивайте екіпаж, покращуючи навички. Аналізуйте свої бої, щоб покращити гру.